Тряпкою оце все всередині, де чуть кровчик наступає. Вирізаємо почки. Так. Вирізаємо жир внутрішню затовку, як кажуть. Я почав говорити про різні способи переробки свиних туш, вже перейшов на другий. Є ще переробка, називається путем, по-українськи навіть не знаю як, способом шпарки. Коли шпарять. Я бачу в Європі зараз. Це молоді поросята, які в чани шпарять, потім шкребуть. Теж температура води вісімдесят-дев'яносто градусів, там на півгодини. І ножами знімають епідерміс. І волосяні сумки розкриті. Оце лімфатичні вузли. Це запах в організмі, туди для кота. Це м'ясо. І це називається переробка шпаркою. Потім трошки обчищають ножами, пашини, де скреб машини на м'ясокомбінатах, вручну ножами. І потім його вже чуть обсмалюють. А є ще такий спосіб переробки свиних туш, називається крупоном. Це коли, коли вже великі, більш сто п'ятдесят, сто сімдесят до двохсот кілограмів свині. І от оця частина, оця частина, живіт, пашини, вони, шкіра дуже, вона рихла, некачественна, вона, можна сказати, не приміняється так, як оця, що на боках і на спині. Прорізають отако, таким способом, ставлять у люльки, живота шпарять, обчищають, а потім коротеньким ножиком прорізають, роблять забіловку, знімають і виходить наполовину. Живіт ошмарений, оспалений, а спина вже забілована. І ще такий спосіб є переробки свиней, це вже способом забіловки. Всіх, я хочу вам сказати, що всі, ота як раніше було, тепер вже воно все міняється. Свині, оце кусок аорти ще осталось.
Вони колись на м'ясокомбінатах в основному перероблялися із забіловкою. Це знімання шкіри повністю цієї тварини. Робили забіловку, потім шкуросйомки знімали. І всі кнури теж ця шкура знімається, свиноматки шкура знімається. І якщо таки більше свині, як же по технології, для чого воно потрібно, знімають шкіри. Але ми тут в селі, вдома такого не робимо. Ми переробляємо, ми смалимо. Це дуже нелегкий, дуже нелегкий такий спосіб. Хвостик. Але ми так робимо, і так ми. Отак. Цю свинку будуть забирати. Оце ще лімфоузел. О. О. О, лімфоузел. Оце. Ми її зараз будемо розрубувати на чотири частини. Отак розрізуємо. Я не знаю навіть, де тут я правильно. Щоб отак. Потім. Отак. Так. Тут нам треба буде розрубати. Сокири не приготовили.